Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Брент Чепмен із північного Ванкувера став одним із трьох канадійців, яким взялися відновлювати зір за допомогою їхніх власних зубів. Операція, яку ще називають «зуб в оці», розроблена італійським офтальмологом Бенедетто Стрампеллі ще на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Тепер її роблять у десяти країнах світу, але в Канаді це були перші пацієнти. Хірургічне втручання їм провели наприкінці лютого. Брент Чепмен зізнався, що трохи злякався, коли лікар вперше запропонував йому вставити один із власних зубів в око, щоб відновити зір. Але поговоривши з жінкою з Австралії, яка успішно пройшла подібну процедуру, Чепмен погодився. Рідкісна операція офіційно називається остео-одонто-кератопротезування і проходить у кілька етапів. Щоб знизити ризик відторгнення організмом, хірурги покладаються на власний біологічний матеріал пацієнта, у цьому випадку зуб. Ікло видаляють, обтесують до прямокутника і свердлять отвір, в який вставляють крихітну пластикову лінзу. Цю конструкцію вшивають під шкіру щоки і залишають на кілька місяців. Пізніше тканиною щоки замінюють пошкоджену рогівку, а зуб з лінзою імплантують в око. Операція, як і будь-яке хірургічне втручання, не є абсолютно безпечною, тому її проводять лише на одному оці. А згідно з дослідженнями дві тисячі двадцять другого року, дев'яносто чотири відсотки пацієнтів можуть бачити навіть через двадцять сім років після операції, а зір покращується настільки, що вони можуть кермувати авто. Чому ж саме зуб вирішили імплантувати в око? Лікарі кажуть, причина в дентині, найтвердішій речовині, що її виробляє організм. І саме це робить зуби ідеальним кандидатом, щоб поєднати пластикову лінзу й око.
Далі розповідаємо про нестандартні медичні підходи. Хотіли про це поговорити із експертом безпосередньо. Підходи іноді вражають, іноді жахають, але у Канаді хірурги вперше, уявіть собі, вживили зуби в очі пацієнтам для того, щоб повернути зір. Люди, які були незрячими понад десять років, отримали шанс знову бачити. І це стало можливо завдяки інновації та рідкісній процедурі, відомій як операція зуб в оці. Вона передбачає вживлення маленької лінзи в один із власних зубів пацієнта, а потім зуб хірурги поміщають в око. Медики, які взагалі працюють за цією методикою, кажуть, що попри складність і таку багатоетапність цієї процедури, вона є дуже ефективною.
Сніданок – це територія перевіреної інформації, тому зараз ми фактично все це дослідження намагаємося повністю зрозуміти, скільки там правди, скільки там докрученого і домислів, і перекручування. Да? На прямому зв'язку з нами офтальмолог Володимир Мельник.
Володимире, ми раді вас вітати.
Вітаємо вас, Володимир.
На перший погляд, коли чуєш те, що зараз переповіла Неля, це шок. Зуб в око, я перепрошую. Вас це шокує? Вам, як спеціалісту, вважається це нормальною терапією?
Доброго усім ранку. Ну, перш за все, слід зазначити, що це досить відома операція ще з шістдесятих років минулого сторіччя, називається одонтокератопластика. І це не зовсім зуб в оці, це частинка зуба використовується задля опори для лінзи, яка а, використовується як метод пересадки рогівки. Тобто тоді, коли є необхідність пересадки рогівки, потрібна якась база для того, щоб можна було цю лінзу зафіксувати. А оскільки, наприклад, звичайна кістка людини, вона пориста і е, може резорб, резорбуватися, а зуб – це по факту сама щільна тканина в організмі людини, і, відповідно, як опорний елемент може використовуватися дуже-дуже ефективно в даному випадку.
Володимир, а якщо
Володимире.
Звичайно, операція...
ж, якщо ж це така стара операція, відома вже давно, чому мало про неї хто знає?
Так.
Чому так?
І чому її так активно не використовують?
Ну, справа в тому, що вона багатоетапна, ця операція, і потребує залучення різних спеціалістів, потребує залучення там і стоматолога, потребує залучення пластичного хірурга. І саме головне, що ця операція є вкрай і вкрай з ненадійним е, фактором е, відновлення після операції, тому ми її сприймаємо, цю операцію, як досить ризикованою в плані отримання кінцевого результату.
Угу.
Плюс існують в більшості випадків, в значній більшості випадків, коли мова йде про цю операцію, то це дуже такі маргінальні одиничні випадки, тоді, коли у пацієнта є високий ризик неприживлення донорських тканин. Тоді, коли є можливість імплантації, наприклад, донорської рогівки, це значно безпечніше і ефективніше, і, і легше, і швидше для хірурга і для пацієнта.
Угу.
Отже, операція, про яку ми зараз говорили, фактично, вибачте, як її в народі на Daily Mail назвали, зуб в око, хоча в буквальному сенсі це не зуб, а лише частинка його, та, а, є, вона існує, вона давно існує, вона дієва, вона, так, вона небезпечна, як і всі операції, тому спасибі вам, Володимире, що роз'яснили.
Тобто низка факторів. Просто вона багатоетапна і набагато дорожча.
Володимир Мельник, офтальмолог, підтвердив, власне, історію, яку е, ми піддали сумніву, дослідження, яке з'явилося от-от. Спасибі, дякую дуже вам.
Так.